Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд останнього матчу вечора Золота бізнес-ліга. Лідер проти аутсайдера. Правда, цей аутсайдер, який у білих футболках. Дві передача п'ятої від Адріана Новосада. Сьогодні йому допомагає Ростислав Поломаний. Удар! Можна ж було забивати. Ця гра відбудеться, якщо не помиляюся, 28 лютого. Зараз передача не проходить у цьому епізоді. Роман Вишневецький повертається в ритм. Помилка, удар! Корчемкін, браво! Рятує після вистрілу. Непогано. Цісарман. Тут же хотів правою ногою віддати передачу. Гол! Браво! Це взяття воріт потрібно зараховувати на новачка. Правда, дуже близький був Володимир Михайлюня до автогол. Передачу. Пішов обіграш, розібрався, чудово віддав Малецький! Немає голу, стійка. Є можливість віддати ліворуч Свик. Удар від Вербного в дальній кут, рикошет. Тут допоміг своїм відбирати. Вербний з лівої хоче пробити, у ближній не влучає Володимир. Стояв на ногах Роман. Відірвався від свого опікуна. Потрібно повертати, удар в падінні. Кутовий удар. Крокують до нагород. Новосад. Передача. Удар над воротами. Який момент змарнувати грати у свій футзал. Цвик. Розібрався, немов артист. Удар! Гол! Ну от майте. Не спрацювало правило. М'яч залишився під контролем ненадовго у команди Apple Room. Паранюк. Передача. Вишиваний удар. Гол! 2-1. Роман Вишиваний. Богдан Драбич. Роман Вишиваний. Прострільна передача. Цімерман. Через Івана Губченка. Той Шульга віддав на Владислава Малецького. Рикошет. Роман Вишиваний. Зараз один арбітр іншому, щоб все було зіграно чітко. Передача Вербний, немає голу. Володимир Там вибив Луцький Любарт колектив Nice Guys. Удар по центру. Нарешті Юрій Паранюк дає просто. Дивиться уважно на Ростислава Поломаного. Той б'є з лівої, удар! Який момент! Микола Шиц грудьми м'яч на землю опускає. Удар в ближній кут, якщо б там не було Миколи Шица. Зараз контрнаступ Малецький. Передача Білозьоров. Малецький не влучає, на жаль, у цьому епізоді. Передача від Білозьорова. 3 в 2 в атака Вербний. Забивати потрібно. Голу немає. Браво! Микита Вербний в дотик. Білозьоров. Передача, потрібно забивати. Удар Корченки. Зіграв кіно стіночку з Іваном Губченком. Зараз знову передача Вербний. Удар! Гол! Володимир Цвик на добивання. Без шансів для Микити Корченка.
У самій оптимальній формі перебувають більшість гравців. Удар по центру! Стасишин. Передача на праву кромку. Підкат на жовту картку. Тарас Куть. Для чого? Під час виконання пасу. Здавалося, він надто слабкий. Вишиваний удар. Гол! 3-2! Роман Вишиваний! Ось тільки ми почали говорити, що варто віддавати. Можна було в один дотик віддати передачу. Паранюк! Встояв! Удар Михайлюню забивати варто ж було! Передача на Вишиваного. Роман Мельничук. Удар! Немає голу! Яка хороша спроба була у другому тайму. Білочорний. Цвик пройшов суперника. Удар! Гол! Володимир Цвик! Виймай у ближній кут. Розлютила капітан. Ось він сьогодні MVP вечора. Анекдот Білозьорову. Роман на куражі біжить вперед і може забивати. Удар! Корчемкін брав. Все ж таки не до кінця реалізовують цю більшість. Передача. Удар! Корчемкіна ми не бачимо. Фол, пенальті. Брав. 3,5 хвилини до кінця зустрічі. Удар від Романа. Гол! 4-3. Продовжують нагнітати головці команди Car Lux. Близька до поразки. Верни на замесі проти Новосада. Удар в дальній кут. Перемогу у сезоні. Цвик. Пусті ворота. Удар. М'яч не влучає. Зараз Михайлюнєві вкинули на хід м'яч. У підкаті Цвик. Удар досягає свого Володимир. Браво! 5-3. Ну для чого було вкидати на Володимира Михайлюнєва? З таким же рахунком 5-3 переграють підопічних Юрія Ленька, хлопці Володимира Цвика. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного.